Я вишию хрестиком мою Україну, бо неба такого немає ніде. Я вишию мир і щасливу родину, а смуток нехай собі мимо іде.
Я вишию кожен розбитий будинок, я вишию кожен зруйнований дім нитками яскравими, там, де боліло, яскравими, щоби на заздрість усім.
Я вишию вирви, зашию їх маками, нитками зеленими лани простягну, і соняшник рясно яскравими латками крізь всю Україну, бо я тут живу.
Я вишию сонце полями широкими, пшеницю, мов море, щоб аж через край. Дніпро, наш Дніпро, з берегами глибокими, і, звісно ж, червоний калиновий гай.
Я вишию волю і мрію сповитую, таких кольорів більш немає ніде. Я вишию душу, що довго болітиме, яскравими фарбами нехай зацвіте.
Я вишию хрестиком кожну і кожного, хто землю і волю мою захища. Я вишию миру і щастя безмежного на все наше довге і щасливе життя.